Доброго здоров'я і слава Україні! На території Кримського півострову порушуються права людей, як і, власне, протягом всього періоду війни, яка триває вже вісім років. Але після двадцять четвертого лютого окупаційна адміністрація Криму і міста Севастополя притягають до відповідальності наших українських громадян, говорячи про те, що вони е, здійснюють фейки або розповсюджують фейки проти окупаційних військ. За такою статтею двадцять точка три точка три Кодексу про адміністративні правопорушення вже було притягнено до відповідальності сто сорок чотири особи. сто двадцять з цих осіб їх притягнули до адміністративної відповідальності з великими достатньо штрафами. Штрафи варіюються від там, тридцяти тисяч російських рублів, і найбільший штраф – це сто тисяч російських рублів, які вони виписують щодо наших українських громадян. Окрім адміністративної відповідальності у вигляді штрафів, в тому числі це певна кількість днів арешту щодо таких осіб. І що ж, на думку російських окупантів, наші особи порушують? Що вони роблять? Ця нова стаття про так звані фейки або дискредитацію Збройних сил Російської Федерації означає, що наші громадяни прослуховують пісні на весіллях або вмикають їх гучно для своїх студентів, або називають війну війною, а не так званою спеціальною військовою операцією. Це особи, які кидають запалювальні суміші або кидають жовту та блакитну фарби у окупаційній адміністрації. І сьогодні ми хочемо навести кілька прикладів щодо таких спротивів. Звичайно, що багато хто з вас знає історію Богдана Зізи, кримського художника, якого теж притягнули до відповідальності за те, що він розповсюджував буцімто фейки щодо окупаційної адміністрації, і так само потім його притягнули до відповідальності за буцімто терористичну діяльність. Богдану Зізі загрожує, на превеликий жаль, кримінальний строк у вигляді позбавлення свободи в розмірі п'ятнадцять років позбавлення волі. Нещодавно Богдан написав листа всім українцям і сказав про те, що, на превеликий жаль, тривалий час він мовчав і не говорив до своєї держави, а свою державу він називає матір'ю, да, і таким чином алегорично звертається до України, до українських громадян. Інший приклад, який хотілося б навести, це справа Едема Семедляєва, відомого правозахисного адвоката, який протягом восьми років протистоїть окупаційній адміністрації і бореться за кожного нашого політв'язня. От, власне, його просто позначили у публікації у Фейсбуці, тегнули його у Фейсбуці, і за це йому е, присудили сімдесят п'ять тисяч російських рублів штрафів. Але наші українські громадяни, кримські татари, небайдужі українці зібрали цю суму штрафів десятирубльовими залізними монетами і передали їх в окупаційну адміністрацію для того, щоб погасити цей штраф. І навіть така форма оплати штрафу, вона є теж певним спротивом наших українських громадян. Інший приклад, який здобув величезне поширення і у соціальних мережах, і про нього стало відомо, це те, що забороненими є в тому числі, на жаль, і пісні українські. І, власне, на кримськотатарському весіллі у Бахчисараї діджей включив пісню «Червона калина», яка є відомою по всьому світу, але, на жаль, за те, за таку дію на закритому заході, на весіллі цього громадянина, діджея, його притягнули до відповідальності, а також притягнули до відповідальності родичів наречених, в тому числі матір та батька як нареченого, так і нареченої. Окрім того, їм присудили великі кількості штрафів за такі дії. Інша, інший приклад такого спротиву піснею – це коли житель, житель Криму з Білогірського району, а власне викладач Білогірського технологічного коледжу Андрій Білозеров ввімкнув пісню «Байрактар» для своїх учнів, і, власне, його притягнули до адміністративної відповідальності і дали йому сто тисяч рублів штрафу. На превеликий жаль, такі дії окупаційна адміністрація здійснює дійсно протягом восьми років, але дуже активно почала це робити після двадцять четвертого лютого. Я нагадаю ще раз, що це сто сорок чотири адміністративні справи, до яких притягнули відповідальності, до яких притягнули наших українських громадян. Але що важливо сьогодні сказати? Ми вже відправили до Ради національної безпеки і оборони України інформацію про шістдесят трьох суддів, які виносили неправомірні рішення і які були дотичні як до переслідування згідно адміністративного законодавства Росії, кримінального законодавства Російської Федерації щодо наших громадян. Вони виносили неправомірні рішення, вони є необ'єктивними. І саме тому ми хочемо, щоб і щодо них було застосовано ті обмежувальні заходи, які наша держава може здійснити. Окрім того, звісно, що після винесення нашої держави рішень щодо обмежувальних заходів, тобто застосування санкцій щодо них, ми таку інформацію так само будемо передавати до наших партнерів за кордоном. І хочу зачитати кілька імен, а взагалом це шістдесят три особи, про які нам відома абсолютно вся інформація. На жаль, більшість з них є громадянами нашої української держави, які в дві тисячі чотирнадцятому році або пізніше зрадили українській присязі українського судді. Власне, це такі судді, як Генералов, Горєлов, Зубаїров, Кирило, Морозко Ольга, Костін Ігор та інші відомі нам імена. І сьогодні дуже важливо відзначити ім'я іншого порушника, іншого судді, якого звати Зіньков Віктор Іванович, тому що сьогодні було винесене неправомірне рішення щодо громадян України, які протягом восьми років чинили спротив, зокрема це Наріман Джелялов, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, а також двоє братів Асан та Азіз Ахтемові, які на території Криму сьогодні були засуджені до сімнадцяти або п'ятнадцяти і тринадцяти років відповідно. Тобто Наріман Джелялов, перший заступник, був засуджений до сімнадцяти років колонії суворого режиму за те, що він не вчиняв жодних дій на території півострову, які би, які би були пов'язані з діяннями там, диверсійними, вбивствами і так далі. Єдине, за що він несе відповідальність, це те, що він протягом восьми років підтримував українську державу, за те, що протягом восьми років він підтримував свій кримськотатарський народ, не виїхав з території півострову, а двадцять третього серпня дві тисячі двадцять першого року, коли відбувся перший інавгураційний саміт Кримської платформи, приїхав в Київ і відкрито брав участь у заходах Кримської платформи, відкритті нашого національного офісу Кримської платформи. Через півтора тижні він в Криму був затриманий минулого року, а вже через рік вони винесли таке неправомірне рішення. Власне, хочемо ще раз сказати, пане Зіньков, ви обов'язково понесете відповідальність згідно українського законодавства. Окремо хочу звернутися до наших громадян, які проживають на окупованій території і які а, можуть бути призвані до Лав Збройних сил Російської Федерації, тому що сьогодні Володимир Путін підписав новий указ щодо мобілізації. Ми розуміємо, що Російська Федерація буде намагатися призивати, да, мобілізовувати саме наших українських громадян, які проживають на окупованих територіях, включно з Автономною Республікою Крим і містом Севастополем. Тому ми закликаємо наших українських громадян саботувати мобілізацію, ухилятися від такої мобілізації. Ми розуміємо, що це складно, але ви маєте зробити все від себе залежне, тому що ви маєте розуміти, що якщо ви потрапите на поле бою, скоріш за все, ви будете вбиті або ви будете пораненими, ви станете інвалідами. Ми не хочемо такого для наших українських громадян, або ви будете притягнуті до відповідальності згідно чинного українського законодавства. Тому ми закликаємо наших українських громадян максимально зробити все від себе залежне для того, щоб не бути мобілізованими. Україна обов'язково переможе, і я впевнена, що зовсім скоро ми зустрінемось з вами у вільному українському Криму. Слава Україні! Слава Збройним силам України!